Всім доброго дня! Маленьке відео щодо огляду бензопили. Чому, наприклад, не працює бензопила? Ось, бензопила, як то кажуть, вони є дешевшого виробництва, дорожчого виробництва, тобто виконання. Ось, і в цьому срок служби тільки має значення в якості деталей. А ще є такий важливий фактор в бензопилах, як догляд за самою бензопилою. Приніс клієнт на, скажімо, такий невеличкий сервіс, профілактику, почистити. Бренд бензопили я показувати не буду, який, не має ніякого значення. Зараз мова йде про самий догляд бензопили. Я кажу до клієнта, кажу, ви дивитеся за фільтром повітряним, за топленим фільтром, за чисткою, обдувкою, елементарними речами. Він каже, а на що? Ріже, поки ріже, та й все. Я кажу, ну чудово, добре. Вона ріже до певної, скажімо, межі свого забруднення, а далі вона може сама чистка не допомогти. Приносить ось клієнт таку бензопилу і каже, я не дивлюся до неї. Ріжу, поки ріжу. Я кажу, ну тут ж тирси багато. Він каже, ну то що? Каже, воно працює. Я кажу, і що, не треба чистити? Він каже, ну поки ж робить, нащо її чистити? Я кажу, ну тут взагалі повно. Каже, мені нормально. Ну отак, як може інструмент працювати довго, якщо за неї не дивитися?